Коли я була мала, мені купували різні книжки. І багато було казок. І от зберіглися вони в мене з тих самих часів, то я вам буду їх читати, бо люблю казки. Називається казка «Як вівчарський ватаг панів їсти вчив». Вирядився один король на полювання. От отбився якось він від товариства і зайшов так далеко в ліс, що заблудився. Там і ніч його застала. Ходив він, ходив цим лісом, аж поки набачив світло. То світилося у вівчарській колибі. Король і пішов туди. Аж там напали на нього собаки. Вийшов вівчарський ватаг і прогнав собак. Король його й питає: «Скажіть, будь ласка, чи не пустили б ви переночувати? Отбився я від свого товариства та й блукаю лісом і ніяк не вийду». Добре. От ватаг зладнав вечерю своїм вівчарам, покликали й короля до гурту. Дали йому дерев'яну ложку, а був він голодний, то й не довелось його довго просити. У мисці були галушки з сиром. От король ну вибирати сир із середини миски. А наш ватаг бах короля по руці ложкою та й каже: «А чого не їси з краю, як усі?» Король нічого, тільки добре собі оте запам'ятав. Повставали вони рано вранці, вівчарі пішли своїм звичаєм, подоїли овець та й повернулися в колибу. Кожен набрав собі черпак овечого молока та й випив, дали королеві. Той напився, а тоді й попросив ватага, що вивів його з лісу. Як вийшли з лісу, король йому каже: «Ну, спасибі тобі за вечерю й снідання, а завтра приходь ти до мене на королівський обід. Та гляди, як не прийдеш, буде тобі лихо». Що мав ватаг робити? Наказ є наказ. На другий день убрався він, підперезався поясом, топір у руки та й пішов до королівського палацу. От приходить, аж там його й зустрічають, бо вже на нього чекали. Іде він до короля, і король його вітає. Обід готовий, велять ватагові за стіл сісти, а він соромиться. Як його обідати між такими панами? Тоді король йому каже, щоб він не соромився. Мовляв, я, король, не соромився з твоїми вівчарами їсти в колибі, з ними спати. То й ти не соромся за моїм столом сидіти. Ватаг усмілів та й сів за стіл. А як усі їли, так і він їв. От принесли печеню на стіл. А один міністр і почав вибирати, що краще зсередини. Наш ватаг своє знав. Ухопив ложку та як лусне його по руці та ще й скаже: «А нічого, Чого ти не їси з краю? Ох, і розгнівався міністр. Де ж пак, щоб якийсь ватаг та посмів міністра по руках бити? А король і каже: дайте йому спокій, його правда. Нехай кожен їсть, що перед ним, а не вишукує, що краще. Мене й самого ватаг так навчив. Отак король похвалив ватага та ще й обдарував, що вже до віку не треба було йому вівчарувати. Отака от сказка. Написано, що словацька.